У Військово-морських силах України професійні сержанти визначають особливу роль у створенні сучасного і боєздатного українського війська, уособлюють процес подальшої професіоналізації Збройних сил України. Вже третій рік поспіль у навчальному центрі військово-морських сил працює Рада старшин та сержантів, мета якої – надання допомоги командирам з питань проходження військової служби старшинським та сержантським складом. Про результати цієї роботи знає Алла Харівська.
Очолює Раду сержантів та старшин навчального центру Військово-морських сил України старший мічман Микола Бевз. Сам Микола родом з Херсонської області. Його дід та батько також були мічманами та служили у Збройних силах, і Микола завжди прислуховувався до їхніх порад. Тому життєвий вибір стати військовим, а саме мічманом, був для майбутнього військовослужбовця не випадковим. У дві тисячі четвертому році Микола закінчив військово-морський коледж військово-морських сил, а потім і центр підготовки сержантів старшинського складу Збройних сил України у Харкові, після чого був направлений на посаду головного старшини у навчальний центр Військово-морських сил України. Рада сержантів розглядає весь спектр питань, які стосуються безпосередньо старшин та сержантів. Це і проходження військової служби, і гуманітарна, і культурна та виховна робота.
В навчальному центрі здійснюється робота щодо вдосконалення навчання та підготовки старшинського сержантського складу базового рівня. З, разом з головним старшиною Військово-морських сил Збройних сил України старшим мічманом Рябцевим була проведена робота, внаслідок чого вже є, ну, деякий позитивний напрямок в цій роботі. Тобто для навчання та виховання командирів відділень, тобто перша ланка командна, яка виховується в навчальному центрі, от, запрошуються для їх виховання головні старшини бригад, головні старшини кораблів, головний старшина військово-морських сил. Також вже запроваджено і двадцятого, да, двадцятого січня вже буде виїзд на Гетьман Сагайдачний, де командири відділень, майбутні командири відділень будуть практично відпрацьовувати дії за програмою підготовки.
Складається рада сержантів з тринадцяти представників від кожного підрозділу навчального центру, які є безпосередніми начальниками сержантів та старшин. Збирається ця рада один-два рази на місяць. Основні питання, які хвилюють військовослужбовців строкової та контрактної служби, це переважно побутові умови та соціальний захист військовослужбовців. Тому визначений начальник сержантів та старшин повинен вміти керувати особовим складом, визначати особисті та лідерські якості підлеглих, управляти процесами, які проходять у військовому колективі.
Від кожного підрозділу представляється один особа, яка буде представляти свій підрозділ на раді старшин. Тобто збираються старшини підрозділу і вирішують, як там він розглядає його як дисциплінованість, виховання, вміння спілкування з особовим складом і командирські та лідерські якості – це в першу чергу. І вже ця людина представляє свій підрозділ на зборах сержантів старшин.
Результатом позитивної роботи Ради сержантів навчального центру є методика, яку впроваджує головний старшина частини Микола Бевз. А ще він передає свій досвід іншим сержантам, які звертаються до нього за допомогою. За словами командирів навчального центру, зі створенням Ради сержантів ситуація у підрозділах змінилася на краще.
Вони два рази на місяць збираються радою сержантів, обговорюють проблемні питання, які протягом цього періоду з'являються. Також на своїх засіданнях вони обговорюють щодо подальшої кар'єри особового складу, який може призначатися на вищестоящі должності або присвоєння військових звань. Також він так взаємодіє з радою офіцерів, з командиром частини і надають пропозицію щодо подальшого вирішення проблемних питань, які виникають в повсякденної діяльності. З появою Ради сержантів вони взяли на свою частину цей, так сказати, кусок роботи, який раніше виконували офіцери, зараз виконують от во главі з сержантом-інструктором, головою Ради сержантів навчального центру. Вони займаються вихованням, викладанням деяких предметів військових дисциплін.
Сьогодні сержантський та старшинський склад Збройних сил України, зокрема В М С, успішно несе бойове чергування, бере участь у міжнародних навчаннях, ефективно виконує миротворчі завдання з охорони миру і спокою в різних куточках світу. А самі сержанти добре розуміють, що їх обов'язок як молодшого командира не тільки самому вчасно і точно виконувати всі поставлені завдання, а й вимагати цього від підпорядкованого особового складу. Адже майбутнє військово-морських сил України та держави в цілому саме за професійними збройними силами.
Я вважаю, що ми однозначно перейдемо на контрактну армію. Чому? Тому що контрактник – це буде вже професіонал свого діла, тобто він строковика необхідно кожний період навчати. Контрактник, він прийшов, він вже буде до кінця займатися своєю справою. Підготовка старшинського та сержантського складу, так, у нас є фахівці, які знають своє діло, які зможуть навчити і виховати підлеглий особовий склад. Для цього ми запросимо в навчальний центр на підготовку для командирів відділень. Тобто це перша командна ланка. Як ми їх виховуємо, так вони далі підуть у Збройні сили.